Золоті стандарти красиві тепер доступніші для полтавців: здорова та пружна шкіра, чіткі контури обличчя, незалежно від віку та статури. Це реально для кожного з нас, стверджують лікарі полтавського центру медичної косметології. Тред ліфтинг ще кілька років тому був доступний зіркам шоу-бізнесу та політикам першого ешелону. Саме вони випробували на собі одне з останніх досягнень косметологічної галузі малоінвазивний, тобто з мінімальним впливом на функції організму, метод омолодження обличчя шиї або всього тіла. Нині можливість подовжити молодість і красу за допомогою підшкірного введення мезониток, що в подальшому самі розсмуктуються, є доступною для кожного з нас. Общепризнаними позитивними ефектами від проведення процедури являються це ліфтинг, тонізація, укріплення провисших тканей і, відповідно, зменшення явлений целюлита. Необхідно сказати. что самым негативным эффектом, который может получить доктор в работе, является это отсутствие результата от постановки мезонитей. И в первую очередь это зависит от квалификации врача, умения выбрать э, необходимые нити от зоны ведения и, соответственно, их количества. Метод тредліфтингу говорять лікарі, має зацікавити також людей, які мають вроджену або набуту асиметрію обличчя, адже він легко дозволить скоригувати риси обличчя у будь-якому віці. Несмотря на те, що цей метод новий, він достатньо перспективний, і тредліфтинг це процедура безпечна, опасна, малоінвазивна, травматична і безболезненна лишь только при соблюдении определенних условий, якщо вона проводиться в спеціалізованому лечебном учреждении, врачами соответствую и с опытом роботи, і, соответственно, этот пацієнт може наблюдаться і рассчитывать всегда на помощь, Але оскільки метод тредліфтинга в Україні почали застосовувати не так давно, нині лікарі тільки накопичують та аналізують. Власний досвід із встановлення мезониток та віддалені результати процедури. В залежності від зони введення та кількості ниток реабілітаційний період може тривати приблизно тиждень. Нежелательними неблагоприятними явленнями в посліопірационному періоді являються це несколько болезненность, кравозлияние, атечность. Может быть дискомфорт, наблюдаемый при широком открывании рта, допустим, или при активных движениях у пациента, что является очень важным. Пациенты в этот период должны наблюдаться в клинике. Основным и важным условием профилактики этих осложнений является это соблюдение в клинике правил асептики и антисептики при постановке нитей, использование стерильного инструментария, Ну и, соответственно, необходимо говорить о врачебной категории, то есть соответствующей для работы в таких зонах введения. У центрі медичної косметології працюють винятково лікарі вищої категорії, що мають ліцензії на право виконувати процедуру тред ліфтингу, а весь інструментарій надійно знезаражують у спеціальних автоклавах. Похвалитися, якими можуть до речі, далеко не всі косметологічні центри, але навіть такі високі вимоги не завжди убезпечують від ускладнень, чесно говорить Олена Вікторівна. Втора група ослажні. связано непосредственно с постановкой нити. Это возможное ее смещение в поверхностные слои кожи, прорезывание нити, обрыв нити. В первую очередь мы должны говорить о том, что врач должен правильно выбрать размер нити, какая нить будет использоваться в определенной анатомо-топографической зоне. И плюс это адекватность уровня постановки нити. Также указываем и на то, что важно, чтобы нити были сертифицированы. То есть сегодня на косметологическом рынке очень много мезонитей представлено фирмами-производителями. И они как дорогостоящие, так и, соответственно, дешевые. Пациент должен понимать, что постановка нити – это имплантация ее в мягкие ткани. Ведь мы с вами не проводим имплантацию зубов, суставов, извините меня, в домашних условиях, где-то на кухне. Поэтому очень важным условием, чтобы не было таких осложнений, это является соблюдение всех правил в лечебном учреждении и, в первую очередь, использование сертифицированного продукта непосредственно врачом высшей квалификации. Хірург Центру медичної косметології Олена Горжій у своїй роботі використовує 4D мезонитки преміум класу. А це, за її словами, автоматично гарантує високу якість такої процедури. Ми сьогодні вже говорили о те, що в принципі, на ринку дуже багато нітей такого нового продукту. В принципе, это резорбируемые нити из диаксонона. Это очень важно для пациентов, потому что с возрастом меняются, извините меня, анатомические ориентиры. В любом случае происходит физиологическое старение. И поэтому мы работаем нитями, которые на сегодняшний день являются в общем-то, самыми популярными на рынке. Нити представлены LED Fine Lift, Южная Корея. И очень важно, что они сертифицированы. С 2013 года они сертифицированы как на национальном, так и на международном рынке. Это в первую очередь обеспечивает нашим пациентам гарантию как безопасности, так и эффективности проведения данной процедуры. Молодість і краса нині це практично синоніми здоров'я, успіху, самодостатності а центр медичної косметології готовий поділитися з вами золотими стандартами краси.